Вітаю вас, малята, і пропоную пограти гру, що можна купити за гроші, а що ні. Гроші відіграють важливу роль у нашому житті, однак не все можна купити за гроші. Тож давайте поміркуємо, що продається і купується за гроші, а що ні. Будинок можна купити за гроші? Так. А сім'ю? Звичайно, ні. Квіти можемо купити за гроші? Так. А іграшки? Теж можемо купити. А радість, яку нам дають нові іграшки, можемо купити за гроші? Звичайно, ні. А матусину любов ми купляємо за гроші? Теж ні. Малята, а дружбу можна купити за гроші? Теж ні. А меблі? Можна. Чи можна купити талант? Звичайно, ні. А тваринок можна купити за гроші? Так. Продукти зможемо купити за гроші? Звичайно, зможемо. Книги купимо за гроші? Так, купимо. А знання, які отримуємо, читаючи книги, зможемо купити за гроші? Звичайно, ні. Одяг? Так. Ліки можна купити за гроші? Можна. А здоров'я? Звичайно, здоров'я за гроші не купиш. Молодці, малята! До нових зустрічей!